І у одному зі своїх інтерв'ю вона нещодавно наїхала на воїнів полку Азов, тому що не усі вони розмовляють українською.
А мої колеги у шокові від шабашу, який відбувається у Львівській політехніці, коли викладача, професора, який 30 років бореться за українську мову, який вимагає дотримувати українського закону в Збройних силах України, його звільняють з університету за захист української мови.
Після повідомлення СБУ Фаріон таки звільнили з Львівської політехніки на підставі пункту 3 статті 41 Кодексу законів про працю вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку, несумісного з продовженням даної роботи. Фаріон вже біжить до суду оскаржувати це рішення. Мені здається, Ірина Фаріон не має абсолютно жодного права дорікати тим, хто сьогодні захищає Україну.
Український актор Богдан Бенюк підтримав Ірину Фаріон, а Сергій Стерненко засудив відому мовознавицю за висловлювання щодо російськомовних воїнів ЗСУ. Стерненко в етері порівняв Фаріон з Арестовичем.
Що Арестович вдається до одних крайнощів, то Ірина Фаріон, здається, почала вдаватися до крайнощів інших.
Ірина Дмитрівна не змовчала. Мовознавиця випустила пар емоцій на блогера та волонтера Сергія Стерненка і обізвала його повним нездарою та гниллю. Подробиці скандалу за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь і вмикайте дзвінок.
Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все, що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Отже, відомий український актор театру та кіно Богдан Бенюк висловив свою підтримку колишній депутатці Верховної Ради та мовознавиці Ірині Фаріон, яка опинилася у центрі мовного скандалу. Артист вважає, що екс-викладачка Львівської політехніки висловилася влучно. Пише Обозреватель. Для Богдана Бенюка є неприпустимо розмовляти мовою ворога навіть у зоні бойових дій. Актор вважає, що мовне питання є гострим та актуальним. Тому він висловив підтримку суперечливим заявам Ірини Фаріон.
Я, наприклад, виїжджаю зараз з презентацією фільму за кордон, і я на російську мову реагую, ну, просто як на ворога зразу.
Актор зазначив, що ті громадяни, які продовжують розмовляти мовою ворога, навіть сьогодні просувають руський мір. І це потрібно визнати всім українцям. Лише тоді наша країна здобуде впевнену перемогу.
Вже ж 30 років незалежної держави, 30 років. І ми питання говоримо про мову. Пацани.
При цьому Бенюк підтримав Ірину Фаріон, яка зробила різку і безкомпромісну заяву, адже вона з тих українців, які не бояться гучно говорити про свою позицію навіть під час війни.
Я не можу назвати їх українцями, відповідаю я, якщо вони не говорять українською мовою.
В чому образа?
Треба задуматися тим людям, які виросли в Україні. Їм ганьба. Те, що вони захищають Україну, супер, але вони захищають, розмовляючи мовою загарбника. Це неприпустимо. Вони повинні це зрозуміти і змінити своє ставлення до найважливішого громадянства України. Бо той громадянин України, хто є носієм мови, вважається її громадянином, а всіх інших я вважаю загарбниками, сказав Бенюк. Також актор зазначив, що російськомовних українців, які живуть за кордоном, він вважає росіянами. За його словами, про них потрібно просто забути.
Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд. Я не можу назвати їх українцями, якщо вони не говорять українською мовою, то нехай себе назвуть русскими. Ну, все. Що їм заважає за три? Чому вони такі очманілі?
Якщо Арестович вдається до одних крайнощів, то Ірина Фаріон, здається, почала вдаватися до крайнощів інших. І у той же час Ірина Фаріон далеко не дурна жінка. Вона прекрасно усвідомлює, що вона каже і які наслідки це може мати. Вона чудово розуміє, що вона цілеспрямовано під час великої війни розпалює ворожнечу всередині країни. Так само, як і Олексій Арестович, до речі.
Почалося, нагадаю, з того, що на тлі скандалу, спровокованого Соколовою, Стерненко порівняв Фаріон з Арестовичем. Фаріон – це вивернутий Арестович із такою ж користю для консолідації суспільства. На це Ірина Фаріон у своїй звичній манері відповіла Стерненку. Чую, що там щось рявкнув на мою адресу мамій на прізвище Стерненко. Хлопе гнилий, ти чого не на фронті? Косиш капусту на ютубі? Шуруй в окопи служити нашим воїнам, бо у всьому ти повний нездара. Мити нашим воїнам черевики і окопи рити. Гниль ліберальна.
Ірина Фаріон доросла жінка, як я вже сказав, не тупа і цілком може прогнозувати наслідки своїх дій, дій по розпалюванню ворожнечі всередині України під час великої війни. Тому вона далі може звинувачувати тільки сама себе у своїх бідах. Але тут, як завжди, є одне але.
Сподіваюся, що у вас все прекрасно. Ми наближаємо нашу перемогу. Позаяк ми виявили дуже багато внутрішніх ворогів. Я своєю свяченою водицею, що називається українське слово, витягнула на поверхню усіх чортів з рогами і копитами. Вони мене неабияк надихнули на подальшу боротьбу. І ми з вами дуже активно цю подальшу боротьбу будемо здійснювати. Отже, роблю це відео для того, щоб вам щиро подякувати за вашу неймовірну підтримку, за те, що ви розумієте, що боротьба всередині країни набагато важливіша, ніж боротьба на нульовій позиції. До того часу, поки московська мова хоч де циркулюватиме у нашому просторі, Путін завжди матиме підставу нас визволяти. Тому ми з тими московськомовними дикунами мусимо різноманітними способами, особливо вишуканими, давати раду і, зокрема, брати їхні тяжкі Обтяжені манкуртизмом голови і тими їхніми головами товкти об що? Об 29 статтю Закону про Збройні Сили України. Неймовірно вдячна за вашу зливу підтримки. А усі мої ненависники нехай ідуть до пекла і горять там яскраво-прияскраво, щоб їхні згорілі роги і копита освітлювали нам шлях до перемоги. Чи не так? Дякую вам за те, що ви є. До боротьби.